Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну, ми весь час більше розповідаємо про томати, огірки, але все-таки вирощуємо, а ну і про перець теж. Вирощуємо і перець, і баклажани. І сьогодні так зовсім коротко хочеться е, поговорити про, про цю, про це нещастя, про ці баклажани, тому що е, ну, виростити їх стало ну, просто ну, дуже й дуже важко. Е, ось уже настала осінь, то я вам скажу, якщо ви дотримали свої баклажани до, до цього часу, і вони ще у вас зелені, то знайте, що вони тільки й почнуть зараз рости. Тому що ну, не люблять вони оцієї спеки. Ми посадили, в нас були посаджені, ми і показували в теплиці, коли робили огляд томатів, там у нас білі баклажани були. Ну так, ми їх по самому початку там трошки зібрали, але ж потім їх хоч і поливай, що їм не роби, вони просто, просто сохнуть на очах, висихають, не родять. Тому, друзі, ось дотримали ми до осені оці баклажани. Що тут у нас посаджено? Ну, тут про білі дружина казала, забула, як вони називаються. Вони саме щось такі в нас поганенькі. Саме краще ось показав себе гібрид. Чумадан називається. Ось.
Чемодан.
Чемодан.
Ти.
А я чумадан, я вже <laughs> правильно, чемодан. Ну, такі, знаєте, і це ж, це ж не, не те, що е, тут те, що висить, і ми ж їх зриваємо, і, і що саме головне, що вони ще й смачні. І що там у нас ще? Е,
Ла.
Лаура чи Лаура.
І тут таке саме. Тільки друга фірма.
І це а, тільки, тільки, тільки інша фірма. Е, ну, вони почали, почали пропадати, але, друзі, от зараз, саме зараз, вони, якщо їх поливати, е, ну, до речі, що я їм робив? Звичайно, по весні від колорадського жука обробляв, потім фітоспоріном, е, е, листячко в них, якщо знаєте, зразу покривається таким білим нальотом, починає, починає пропадати. Фітоспоріном теж бризкав, поки не було баклажанів. Е, і, і більше особливо Нічим і не обробляв. Отак вони е, хиріли, хиріли, можна сказати, дождалися осені. Ну, я думаю, що ще осінню щось, щось ми ще, вони дійсно що саме зараз ось такі зазеленіли, наче ожили, стало більш прохолодно. І я думаю, що вони будуть родити. Так що, друзі, якщо ви дотримали свої баклажани до цього часу, то, е, то будете, бу- будете ще якийсь мати урожай. Е, Ну, а, е, а сьогодні поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.